Тож, в яку церкву ходити та якого проповідника слухати? Сьогодні віруючі, вони живуть повністю за стандартами світу. І при цьому всьому вони говорять: ми з Богом, ми віримо, це ви просто відстали вже, у вас старе Євангеліє, стара релігія, треба оновлюватися, Бог творить все нове. Окей, тоді чому люди не вільні від рабства сатани? Чому немає свободи у віруючих від гріха? Чому не стає більше віруючих? Люди не рятуються, а навпаки, йдуть від Бога. А це все закваска фарисейська. Люди потрапили в спокусу диявола. Ісус на основі цього Він показує фарисеям і каже: ви перебуваєте в рабстві у сатани, і ви хоч кричите, що ви з Богом, хто зі мною не збирає, той марнує. Тому життя, куди ми влагоджуємо, нам, щоб зібрати душі, забирати їх у диявола. І це є один із важливіших принципів, щоб розібратися, до якої церкви ходити та якого проповідника слухати. Ходити треба в ту церкву, яка жива, яка руйнує царство тьми, де сім'ї зберігаються, люди отримують свободу від залежності, від гріха, від прокляття, і де люди отримують зцілення, а не яка ділить, поділяє, а та, яка руйнує царство тьми і творить царство Боже. І проповідника слухати треба, що руйнує царство тьми, дає дияволу по голові і чиє життя наповнене плодами, рятуючи душі людські, а не той, хто говорить дуже красиво, але за цим немає врятованих душ. Говорити можна красиво, а люди, як були в рабстві, так і залишилися там. Що Ісус говорить? Хто зі мною не збирає, той розточує. І багато людей, вони знаходяться в цьому обмані. Це те, з чим потрібно розібратися, щоб не обманювати самого себе. Амінь.